Ще один лайфхак. Якщо нема помічників, а дрова треба порізати. Отакі досточки, обрізки з пилорами. Основа, щоб до землі не касалась, дошка і стойки. Будь-що, можна з дерева, не принципово з металу. Це все складується і беремо пилку і ріжемо на ту довжину, яка вам потрібна для пічки. Беремо бензопилу, бажано шина подовше. Отак за 15 хвилин куб дровцят для розпалочки готово.